Було удосконалено систему безперервного живлення на інвертор LUXPOWER, встановлювали ще у двадцять другому році, і споживач дійшов до того, що п'яти кіловатної батареї мало. На жаль, того бренду вже немає в наявності та в продажі, тому замінили повністю акумуляторну батарею на десятку. Бренд Athena. Підключили по CAN протоколу, поки що трошки тимчасово поклали на табуретку для того, щоб розбиратися, чи взагалі сумісні з цим інвертором, бо по інформації з виробника немає підтвердження про сумісність. Відповідно, вирішили, що ми перевеземо, підключимо тимчасово, перевіримо, що все буде працювати. Бачить CAN, показує відсоток, працює заряд-розряд окей. Після того вже змонтуємо нормально на стіну і буде стаціонарно залишатися саме тут. Кого цікавить допомога в налаштуванні та підключенні системи, щоб ваш інвертор працював коректно, по CAN показував відсоток та взагалі працював як треба, звертайтесь за посиланням під відео. Також на сайті є актуальна інформація щодо наявних систем живлення, які можна замовити вже сьогодні і завтра отримати на вашому відділенні нової пошти. Актуальні та свіжі пропозиції у Telegram-каналі.